Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Сеньйори Мальви виготовляли екслібриси. Вільнюський офіс Міжнародної організації з міграції Литві покриє частину орендної плати за біженців війни з України. Для українських дітей організовуються сенсорні читання. Сейм готується заявити про підтримку Литвою членства України в НАТО. Україна має намір позиватися до трьох сусідів з приводу зернового ембарго. Минулого тижня сеньйори Мальви завітали до відділу вивчення культурної спадщини публічної бібліотеки Повіласа Вішинськіса Шауляйського повіту, де разом з педагогом Лолітою Пунтрамінтене навчилися робити екслібриси – знаки, що позначають своїх власників. Жінкам дуже сподобалося це заняття, і результати порадували їхньою творчістю. Вільнюський офіс Міжнародної організації з міграції Литві забезпечить одноразові виплати військовим біженцям з України, які прибули до Литви після 24 лютого 2022 року для часткової оплати орендної плати за перший та останній місяць. До участі запрошуються батьки, батьки-одинаки одного або більше дітей, сім'ї з трьома та більше дітьми, вагітні жінки, особи віком від 60 років, сім'ї з інвалідами. Центральна бібліотека Шауляйського повіту Повіласа Вішинськіса та Шауляйська академія Вільнюського університету організовують сенсорні читання для українських дітей. Заняття складається з трьох частин: читання оповідання за допомогою органів чуття, практичне завдання за текстом книги та гри, будуть читатися дитячі оповідання. Сенсорне читання допомагає заспокоїтися, покращує емоційний стан дитини, спонукає до спілкування з однолітками, а також розвиває уяву та чуттєве сприйняття. Заняття проводяться російською і по можливості українською мовою, щоб діти могли легко розуміти оповідання, що читається, і зайнятися рольовою грою. У Сеймі зареєстровано проєкт резолюції, який висловлює підтримку Литвою щодо вступу України в НАТО. Проєкт представлений більш ніж 30 парламентаріями, як від правлячої більшості, так і від опозиції. У тексті резолюції наголошується, що можливий вступ України до Альянсу підтримується абсолютною більшістю громадськості, а на саміті НАТО у Вільнюсі було заявлено, що такий крок буде можливим, коли союзники домовляться та будуть виконані умови. Рішення Польщі, Угорщини та Словаччини про продовження ембарго на українську сільгосппродукцію є юридично некоректним і буде оскаржено, заявив заступник міністра торгівлі України. За словами Тараса Качки, Україна має намір подати позов проти Польщі, Угорщини та Словаччини у Світову організацію торгівлі, оскільки ці три країни-сусіди продовжують застосовувати заборону на ввезення сільгосппродукції з України навіть після 15 вересня, коли відповідне обмеження на рівні Євросоюзу було скасовано. Болгарія вирішила не продовжувати ембарго, а Румунія заявила, що підкорюється рішенню Брюсселя, але закликає Київ забезпечити належний експортний контроль цієї продукції.
З вами була Дарина Назаренко. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі Etaplius. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі наступної середи о 20:00.